Всім привіт! Сьогодні приїхав на ставок ненадовго, кілька годинок. Хочу зразу привітати всіх жінок, дівчат з 8 березня. Цвітіть і пахніть, як то кажуть. Я сьогодні своїми дівчатами. Янка, привітайся.
Привіт.
Що там, Христя? Христя, привіт! Ну, вона ще сонна, вона нас на природі любить поспати. Буду тут годинки 3. Планую провапнувати ставочок бистренько. Закинути вудки, подивись, що покльово, взяв мотиль. І ще, можливо, пару прищеп зроблю, якщо в мене буде ще час. Ось так от ставочок поживає. Все добре. Мертвої риби поки що не було. Вода така, як то прозоріше стала. Можливо, сьогодні впустимо камеру, потестуємо, що там по воді. Я от стою і думаю, на яку ж я рибалку розраховую, якщо я хочу ставок провапнувати. Напевно, я спочатку чуть-чуть порибачу, а вапно просто підготую, там все одно недовго буде. Вапную в самому кінці, напевно. Бублік! Бублік! Кажи, привітайся зі всіма. Кажи, всім привіт! <laughs> Кажи, всім привіт! Ні, не в настрої. Ні? Кажи, гу! Соромишся? Гу! Христя! А, котик. Котик цікавіше.
Киця ходить, да? Киця?
В кіці теж скоро, напевно, будуть дітки. Бо кіцю всі сусідські коти на побачення кличуть цілими днями зараз. <laughs> Да? Я така любвіобільна стала, треться. Так ти завжди трималась збоку. Точно будуть. Вудки розкладаю біля Яни, щоб вона бачила, і їй не буде так скучно, і я можу зайнятися якимись справами. Правда, в мене все так поплуталось, все дурдом.
А тут в нас повним ходом іде переробка рамки на ворота. Батя варить.
Зробимо трохи більше.
Да, трохи робимо більше, як я вже говорив, що там ми лаханулись.
На 1,5 метра.
І якби той стовп там стояв, то Вася би і не заїхав трактором.
То Вася туди би.
Так що.
Вася вчасно получився він.
Да, ти вчасно його викопав. Так що то не діло такі маленькі ворота. 3 метри це просто дуже мало.
Ну, бач, я так не подумав, що. Ну, то таке. Хто питає, той не блудить.
Ну. Отак ось батя працює. Ну, я йому тут не помічник. Так що я піду, спробую кілька прищеп зробити. Так, от перші дві прищепки я зробив. Це у нас персик. Ну, зараз стандартно замазується все варом, але цього разу я вже буду в кульочки їх. Це в мене теща робила в кульочки, загортала їх, і в неї прижилися. В мене всі вони відмирали. Попробуємо так. Друзі, займаюсь прищепами, а Янка кричить, що рибу зловила. Вон танцює, танцює. Що там? Гігант?
Гігант, я його не зніму. І зловила це громко сказано, тому що я стояла, знімала сторіс і дивлюся поплавок під берегом.
Не можу впустити таку гарну погоду і не залишити камеру під водою. Камеру залишаю ту стару, але все ж може щось замітимо, може вода вже трохи змінилась після хлорели. Да, Лінда? Що ти скажеш? Як тобі вода, нормальна? Ото треба було тобі ту курку гризти. Зараз би бігала. Що ти? Ех, Лінда, Лінда. Охотниця ти наша. Дрон. Оцього саджанця зразу пробую прищепити персик до нього. Все одно так і так цю гілку я обрізав. Або вона піде щось з неї, або не піде, і все, я просто цю прищепу зріжу. І все.
Ну, ось так от я зробив прищепи, от мій палець. Все як треба, все стандартно кожен рік. Не вірю в успіх. Оці ще больки-менькі, а оці от ніяк в мене не виходить у цього стику. Не виходить і все. Так що я думаю, що те повідмирає, звідси будуть нормальні пагони цього абрикоса і все. Оце ми з батьком оставляли стовби. Ну, дві сливи старі, думали, може тут щось якесь там, треба буде щось кріпити чи ще щось, будуть два стовби. А вони так заростають моментально, що я, напевно, зажик і попробую на той стовбур нафігачити отакого, ну, прям в стовбур під кору. Багато різних. Бо в мене пооставалось, я там все, що хотів, поробив. Тут зараз фігану, ще ту сливу фігану теж зроблю. Просто типа, а вдруг, на кількість. Ну, в загальному незадоволений. Я, як в мене ці прищепи виходять, думаю, цього разу вони так само не вийдуть. Якось так. Нафігачив. Там тут якесь, мабуть, безтолково, дуже сильно груба кора, воно там не торкається цим зеленим слоєм. А тут, може, що та й буде. Бачимо. Негашене вапно, бачите, парує як з водою. Зараз будемо вапнувати.
Короче, такі лучше то вообще. Тут вони влізлося, бляха.
Що, понесли? Ну що, друзі, будемо вапнувати. Негашене вапно, ще вон парує.
Бери відьорку пішов.
Опа, 10 кг вапна я даю на от свій ставок. Не знаю, багато, мало. По кольору побачимо. Багато хто запитував, для чого вапнується ставок. Вапно зменшує кислотність води, а кисла вода – це сприятливі умови для розвитку всякої зарази, для хвороб, для синьо-зелених водоростей.
І в підсумку ми маємо після вапнування більш здоровішу рибу, більше кисню в ставку. Тому рекомендується весною після зимовки риби вапнувати ставки і осінню перед зимовкою. Два рази на рік. Я беру вапную негашеним вапном, тако 10 кг вапна на свій ставок обходжу. Зазвичай так. Ну що, друзі, я дерева поприщіпляв, ставок провапнував, вудки закинув, Янка навіть карасика зловила. Ну, план виконаний. Буду збиратись додому. Вам, як завжди, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока!